Всім привіт, я Артем Сохацький, дякую, що зайшли на мій канал. Сьогодні їдемо в Озерне обмінюватися іграшкою з Дашою. Розказую ситуацію в двох словах. Е, Даша потрапила в Д Т П, зламала бедро і їй тяжко передвигатись, і вона коментує всі відео в TikTok у нас. Також мама їй написала, що дівчинка мріє, щоб KidsStoreEva приїхала. І тому ми їдемо до неї. Також зустрічали брата на фанзоні Сашу. Якщо ви дивилися попереднє відео, він там розповідав, що Даша хоче, щоб ми приїхали. Тому ми взяли іграшку. Також магазин «Одягайка», який знаходиться за адресою Київська, вісімдесят сім, дарує сертифікат на одяг Даші. Тому зараз ми разом подаруємо, зробимо такий е- невеличкий, не знаю, сюрприз. Маму я набрав, сказав, що ми виїхали. Тому всім дякую, хто нас підтримує, ставте вподобайки, коментарі, полетіли. Незмінний оператор Даша на базі. Що ти скажеш, пару слів для преси? Як тобі діти, які пишуть постійно? Приїдьте до нас, обміняйте іграшку. Е, ти бачила, бачила сьогодні пише мама, а які іграшки ви міняєте? Ну, типа, да, і ще вибирає, типа, знаєте, ми не, ми не міняємо, типу, домовленості, нагадую.
Ще вибираю.
Ще, і що, і що так ще будете писати, типа, а які іграшки, щоб ми вам список дали. Ми і так безкоштовно це все робимо і більше роздаємо, ніж е, зараз купують. Тому якось так. Треба заправитись. З приводу подарунків ми взяли такий символічний подарунок. Це конструктор. Ой-ой-ой. Конструктор і сертифікат від Одягайки. Ось так він класно виглядає. Класний стиль, ось такий конструктор, ви побачите далі. Мікрофон KidsStoreEva також на базі. Тому е, домовився також з братом Сашею, е, який нас зустріне в Озерне. Поїхали. Так, Саньок на базі, що ти? Ми в YouTube відео знімаємо, пригай.
Що?
Пригай, з тої сторони пригай. Е, Саня на базі. Куди ми їдемо?
Сейчас вот повертайте тут.
Де повертати? Та, направо там, да?
Направо ось до щас. Прямо сейчас і поворот.
Добре, добре. Бачиш, KidsStoreEva сказала, я приїхала. Але мама сказала, щоб ми приїдемо. До речі, я ж міг поїхати через Станішовку. Так ближче було би, да?
Та я не знаю, просто я думав тебе зустріти, я до мами казала.
Да, через Станішовку. До речі, через Станішовку набагато ближче, я думаю, би поїхати.
Там чисто по трасі.
Ну да. Собі по трасі. Треба назад буде їхати через е, Станішовочку. Так, а ти мечтаєш про дрон, да? Ми дрон тобі не взяли, що?
То есть.
Щоб не... <laughs> Але ти ж...
Но все равно я куплю, наверное, потому что у меня скоро день рождения, то я буду деньги.
Там у нас буде багато дронів, ми так зробимо знижку, все буде добре. Так. Ми вже тут на базі. Під'їжджаємо. Далеко нам їхати?
Не.
Ми взяли конструктор твоєї сестри, норм? Типа конструктором вона грається?
Ну, буває, да.
Ну, такий чисто символічний подарунок. Але для неї ще один є подарунок від магазину «Одягайка». І там вона може прийти там вибрати речі. Норм?
Добре. Сейчас он вон базар.
І на базарі десь паркуватися?
Як хочеш, можемо во двор заїхати. Отут повертай.
А, а, а де дворик? Треба во дворик приїхати. Так, нормальний базарчик тут. Що продають? Кстати, може KidsStoreEva буде тут продавати? Іграшки.
Тут є магазини для дітей.
Куди, куди ми їхати?
Е, от туди тоді.
Що тут? Давай тут магазин KidsStoreEva зробимо. Ти будеш главним.
Та ні.
А?
Та ну, у мене уроки.
<laughs>
Тут зараз повертай. Вон сестра на лавці, вон мама.
Да, да, да.
Вон мама стоїть.
Сейчас можна знімати, мікрофон підготовити, щоб ми все. Так. Ми під'їжджаємо. А де сестра?
Вона, вона там на лавці сидить.
Так, під'їжджаємо. KidsStoreEva.
Отут паркуй.
Де? Окей, все, їдемо.
Вон сестра сидить.
Супер. Ми йдемо до тебе. Так, я думаю, ти нас чекала. Так. Добрий день. Ти нас чекала, що ми приїхали. Да?
Да.
Дякую, що ти коментуєш нам всі відео, нам дуже приємно, реально, що у нас є такі друзі, TikTok, Instagram. Так що ми хочемо тобі, ми даруємо, у нас такий чисто символічний подарунок, такий конструктор тобі. Будеш гратися тут, збирати.
Дякую. А це вам.
Дякую величезне, дякую, дякую величезне.
І браслет.
І також магазин «Одягайка», який знаходиться на Київській вісімдесят сім, дарує сертифікат. Отут ти можеш прийти в магазин і обрати якийсь одяг. Тому приходьте в «Одягайку» та в KidsStoreEva.
Дякую. Дякую.
І що найголовніше тебе?
Підпи... Підписуйтесь на KidsStoreEva.
Куди? Все, підписуйтесь на KidsStoreEva. Так, ми от приїхали, що, зробили обмін. Конструктор «Одягайка» на базі, що, будемо їхати. Дякую вам величезне, що ви коментуєте і відосики, і що, можливо, ще приїдемо.
І вам дякую. Дякую.
Да, Саньок?
Та я може сам в, Ж- в Житомир приїду.
Все, коли будеш в Житомирі, не пиши. Так, що, що, от ви також писали, да, щоб ми приїхали?
Так, я дуже вам вдячна, дуже. Ви самий класний підписник. Е, Ми дуже раді, що ви завітали сьогодні до нас в містечко Озерне, до, до моїх дітей. Я рекомендую KidsStoreEva і рекомендую до вас підписатися. Ви супер.
Дякую вам величезне, нам дуже приємно. А обов'язково, коли нам пишуть коментарі, щоб ми приїхали. Оце також. Все, ще раз всім дякую. До побачення.
Дякуємо!
Дякую вам велике.
І, так, обов'язково передам Євулі привіт, кажуть. Так що... І дяді Тьомі передамо. Так що дякую всім, хто дивився цей влог до кінця. Ставте вподобайки, коментарі. І якщо ви хочете, щоб такі, такі влоги вони далі продовжувались. Тому ще раз всім дякую. До побачення.